Всім привіт! Постріляємо сьогодні з ПСРМ 2-55. І не просто буде стрільба, а експеримент. Встановлений тут такий ось глушник. Раніше ви його могли бачити на Safari Sport, ну, більше вона як імітація. Тут <laughs> так цікаво закріплений, але тим не менш співвісність є. Буду стріляти для того, щоб звірити купність з глушником та без. На дистанції 10 метрів шершні 0,28, шершні півграмові і Хендлер Нутерман Exit Plinking 0,47. Буду робити по 5 пострілів і заміряти будемо купність. Ну, почнемо. Так, і в нас шершень 0,28, 5 штучок. Почнемо. З опору будемо стріляти з такого. Поки що навіть не розумію, куди воно там влучає. Якийсь спуск туговатий. Неодноманітний. Так, три постріли. Чотири. Ковпачки незручні досить у заряджанні. П'ятий постріл. Відстріляли, йдемо подивимось. Так, купність маємо 6,5 см на 4,5. Стріляємо далі. Так, тепер 5 куль Хендлер Нутерман Exact Plinking 0,47 вага. Перевірю співвісність. Ну, не зіпсувалася співвісність така, як і була. Хоч кріплення і примітивне, але працює.
Так, три постріли. Чотири. Відстріляли, йдемо дивитися. Так, ось Хедлер Нутерман. Маємо купність 1,5 на 1,5 см з 5 пострілів. Стріляємо далі. Так, тепер у нас 5 куляк шершень півграмовий. Теж 5 пострілів. Так, четверта кулька. І п'ята.
Відстріляли, йдемо дивитися. Так, купність горизонталь 2,5, вертикаль 2. Тепер будемо стріляти без глушника. Так, тепер шершень 0,28 без глушника. Та же дистанція, 5 куль. Без глушника прицілювання трішки зручніше. Так, споряджаю п'яту кульку. Відстріляли. Йдемо дивитися. Так, шершень. Горизонталь 7,5, вертикаль теж майже 7,5, 7,3 десь так. Стріляємо далі. Так, тепер Хендлер Нутерман, Екзат Плінкінг 0,47 вага. Теж 5 куль. Дистанція 10 метрів. Так, третя кулька. Четверта.
І остання п'ята. Так, відстріляли. Так, тут маємо купність 2,5 на 2 см. Стріляємо далі. Так, тепер знову кулі шершень півграмові. 5 штук. О, якась навіть трішки провалилась. Сьогодні такого ще не було. Так, друга кулька. Третя. Четверта знову трішки провалилася. І п'ята остання. Так, відстріляли. Так, горизонталь шершнями 2 см, вертикаль тут майже 3,5. Ну, будемо підбивати підсумок. Так, ось бачимо наші результати. Верхні три мішені з глушником, нижні без глушника. Звісно, для коректного порівняння потрібно декілька серій робити, але, як на мене, то з глушником трішки краща купність. Шершні вони там що ти, що ти розкидали, з глушником трішки краще. Хендлер Нотерман купність гарна і там, і там, але знову ж таки з глушником трішки купніше. І шершень півграмовий так само, з глушником трішки купніше. Можливо, буде ще й друга частина іншими кулями. Так, а кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, знімемо ще другу частину, але іншими кулями. Ну і бувайте здорові, до побачення всім.